Дніпровський академічний театр опери і балету. Аншлаг. На сцені звучить «Травіата» Верді. Під час антракту не менш емоційна драма розгортається у ложі балкону. Чоловік у камуфляжі і жінка з криками з'ясовують стосунки. Їх розбороняють свідки. Щойно чоловіквідвертається, отримує молотком по голові. Працівники театру реагують миттєво. Гасити далеко не театральні пристрасті на балконі викликають поліцію та швидку. Чоловіка з травмами до лікарні, жінку з молотком до райвідділу.
Благодаря действиям наших сотрудников все было профессионально, то есть людей вывели в фойе, вызвали милицию, скорую помощь. Ведь зрители приходят абсолютно разные. Давайте скажем честно, бывают случаи, когда там иногда нетрезвый зритель приходит.
Що саме викликало агресію у ексцентричної театралки, копи не кажуть. Окрім молотка, в сумочці жінки знаходять ще й кухонний ніж. За фактом завдання тілесних ушкоджень відкривають кримінальне провадження.
В ходе ссоры между мужчиной и женщиной женщина достала из сумки молоток и совершила удар по голове своему якобы обидчику. Также в ее сумке был обнаружен кухонный нож.
Розбита голова та кілька швів. 45-річний боєць Дніпра Костянтин Кравченко – це і є той самий постраждалий, на якого ексцентрична театралка накинулась з молотком.
Побачила, що я був по формі. Побачила, що в формі. І каже, ну що у вас там, гадов, наші хорошо б'ють в Донецьку. Я зрозумів, що йде провокація, що жіночка наривається.
З'ясовувати стосунки з кривдницею сам боєць не став. Під час антракту до неї підійшла дружина атошника та вчепилася жінці у волосся та почала рвати одяг. Коли чоловік вступився за дружину, отримав молотком по голові.
Почув, як мене хряснуло щось ззаду. Вона казала, добре, мало я його хряснула. Не заберете в мене молотка, я з гантелі буду ходити. Я їх тварі усіх буду бити. Вони нас там жінок, дітей вбивають в Донбасі. Ну таке.
44-річна жителька Дніпра Марина Меншикова, саме та, яка атакувала атошника, двері журналістам не відчиняє. Натомість сусіди кажуть, від жінки вже давно страждає увесь під'їзд. Сусідка буквально тероризує навколишніх і фігурує у більш ніж двох десятках заяв до поліції.
Ее лучше не трогать. Она немножечко, мне кажется, больная просто на голову.
Ударить молотком по голове, это вы сами понимаете, что это психика нарушена.
За розбиту голову бійця жінці світить рік виправних робіт, але строк покарання має всі шанси збільшитися. З'ясувалося, Марина Меншикова вже давно числиться в базі сайту «Миротворець» як пособниця терористів.
Любе наказання, яке там до неї буде, то є єдине наказання. Як то кажуть, чемодан і геть нахрен отсюда. Пусть їде до своєї Росії, там мешкає, аби куди. Їх не переробиш.